Як ми вирощуємо сою? Технологія дуже проста. Осінню ми садимо жито, воно виростає до моменту квітування. І в цей момент жито можна доволі таки якісно знищити катком. До моменту, коли ми проходимо катком, ми всіваємо сою. Соя в фазі перший тройчатий лист, їй каток ніякої шкоди не несе. Потім от жито от таким от чином прикочується, а соя пробивається вверх. Проблем ніяких. Посіяти легко, сівалка звичайна No-till овська. Чому каток іде після посіву сої, а не перед посівом? В нас доволі таки малий термін для того, щоб виросла соя. І тому ми вимушені сою всівати раніше, для того, щоб в неї був срок вегетації. І ми сіємо сою ультраранню, там 80-85 днів, для того, щоб ми її встигли зібрати. І це приблизно 20 травня срок посіву. А прикочування у нас іде десь 1 червня. Жито на момент 20 травня ще не знаходиться в тій фазі, коли гарно знищується. Тому ми трохи відтягуємо час прикочування і от прикочуємо тоді, коли воно нормально. В вашій зоні, скоріш за все, воно буде трохи раніше вегетувати.